У їхніх руках вогонь – приборкана стихія. Учасники фестивалю зізнаються, працюють з ним по 5 годин на день, а то й більше. Приміром, подружжя із Запоріжжя Сергій та Вікторія вже 7 років освоюють вогонь. Починали з дуету, нині мають власний театр вогню «МАГАЙ». Кажуть, їхні вогняні перформанси – історії кохання.
В каждый номер мы вкладываем какой-то смысл и пытаемся своими движениями, эмоциями, компоновкой движений донести эту идею. Но в основном мы, конечно, обыгрываем тему любви.
Охочі навчитися жонглювати вогнем спочатку працюють зі світлодіодними інструментами, розповідає новачок Яна. Дівчина опановує вогняне мистецтво лише місяць.
Ну, я пока светодиодными, это ну, такие вот на батарейках. Они просто есть огненные, а есть светодиодные, которые используются там где-то, ну, можно в помещениях использовать, можно там, где много людей, они не пожароопасные, то есть ими могут пользоваться даже дети.
А на головній сцені глядачів розважали світові зірки фаєр-арту. Італійський учасник Лучиньоло в Україні вперше з вогнем працює вже 15 років. На фестиваль приїхав із сольним номером. Розповідає, вогняне шоу він поєднав із танцем.
My show have no name. It's a fire dance and performance.
Моє шоу називається «Вогняний танець із перформансом». Я намагався поєднати технічний танець і жонглювання з пожежними реквізитами.
I try to mix technical dance, fire manipulation, and juggling with fire props.
Але в основному я танцював з вогнем. Це моє активне життя.
It is my only activity.
Я буду займатися цим на пенсії.
I do it, it's my passion, it's my love, it's my work, it's my way to travel, it's my way to live.
Це моє кохання, це моя робота, це мій спосіб подорожувати, це мій спосіб життя.
Окрім сольних виконавців, здивували публіку театри вогняного мистецтва Івана Купала. Таке шоу показав білоруський театр вогню. З виставою учасники гастролюють уже рік.
Мы попытались отобразить немножко этнических моментов, которые были, скажем так, в нашем мире утрачены, потому что сейчас уже современное все такое, технология. А мы хотели показать, что огонь был издревле и что люди к нему тянулись давным-давно, с самого начала вообще человечества.
Щороку Київський фестиваль вогню збирає все більше прихильників вогняного мистецтва. Виступають як аматори, так і професіонали, кажуть організатори. І додають, хоча в Україні цей жанр мистецтва новий, проте він стрімко розвивається. Анна Приходько, Іван Рудюк, «Соціальний пульс».